Пане Ігорю, так розуміємо, що ваша книга «Апостольство меча», яка незабаром дійсно має втретє вийти у світ, зацікавила читачів, і цікаво, чим саме ви звернули увагу, чи привабили ваших шанувальників, і цікаво, про що ця книга і чи чимось вона буде відрізнятися від двох перших версій.
Книга цікава, можливо, тим, що вона є піонерською в Україні, бо на, на Заході є величезна маса літератури, присвячена темі християнства і війни християнства, і використання сили загалом. А в Україні, наскільки я знаю, там до першого видання цієї книги ну, нічого подібного не зустрічав. І, власне, один з видавців її запропонував мені її написати. Протягом останнього часу подібна література вже почала з'являтися більш, більшою мірою переклади, і, можливо, вона вже не є такою оригінальною, але, тим не менше, посідає певне місце у своїй ніші.
То чи можете трішки розповісти, про що саме йдеться у вашій книзі, чи це історія, чи це аналітика, кого, і на вашу думку, кому вона буде цікава?
Вона охоплює широке коло тем, починаючи від самого пояснення принципу «не убий», розмежування від, власне, порушення заповіді «не убий», і там випадків війни, смертної кари, самооборони тощо. І закінчуючи таким питанням, як, наприклад, право на зброю для цивільного населення. Більшою мірою я намагався викладати традиційне церковне вчення, там, де потрібно вже було ну, аналізувати сучасну ситуацію, то вже, відповідно, там були наявні мої рефлексії.
Ну і цікаво, чи там згадується, зокрема, про Російську православну церкву і патріарха Кирила, який, зокрема, з двадцять другого року закликає всіх росіян на священну війну проти України.
Ні, я її тоді, ну, книжка була писалася в сімнадцятому році, е, до того.
Угу.
І там більше акцент на таких негативних, е, ну, пацифістських явищах у західному християнстві і серед українських церков. Тобто, там, можливо, якщо механічно підходити, якісь можна паралелі провести між тим, що я пишу, і теж тим, що говорив патріарх Кирил. Але інша справа, що війна Росії, вона не є справедливою, якщо брати там такі класичні категорії справедливої війни.
Ну, якщо говорити, зокрема, про пацифізм, чи якимось чином там згадується, наприклад, Папа Римський і, зокрема, його заклики до миру?
В самому виданні книги сімнадцятого року я ще цю проблему не піднімав, тому що вона не була тут такою гострою. А вже в додатки я вмістив ряд своїх статей, які аналізують в тому числі риторику Папи Франциска. Проблема Папи Франциска не тому, що він є якимось там проросійським, як у нас зараз стало модно говорити. Це значно ширша проблема, те, що він, як не дивно, Папа Римський не є зараз повною мірою католиком, він не поділяє цілком богословської спадщини католицької церкви. Тобто якраз Західна Латинська церква, на відміну від церков Сходу, мала таку детальну, добре розроблену концепцію справедливої війни. А він і в своїх численних виступах, і в коротких посланнях, і в тій же енцикліці Фрателі Тутті прямим текстом опонує цій концепції. Проблема Папи Франциска не в тому, що він католицький.
А скажіть, будь ласка, чи згадується там якимось чином, а зокрема, хрести, хрестові походи, та і чи якимось чином їх можна, так би мовити, перенести на сучасність?
Е, так, там один з підрозділів присвячений саме темі хрестових походів. Е, коротко висвіт... е, коротко спростовуються стереотипи щодо них, тобто як ще якоїсь там загарбницької війни, е, прояву релігійного фанатизму і так далі, тому подібне. І так само коротко висвітлюється його богословський вимір хрестових походів, що це була практика е, християнського милосердя. Чому хрестові походи почалися? Тому що е, ісламські сили продовжили агресію проти Візантії, вони, е, самі мусульмани вбивали християнських паломників. І таким лейтмотивом у численних зверненнях тодішніх пап якраз була допомога е, братам-християнам. Один з пап, один з пап писав, що не може називатися християнином той, хто, власне, відмовляє милосердю своїм співбратам.
А скажіть, будь ласка, чи якимось чином ви згадали про те, що згадуються українські православні церкви, то і чи описано дійсно їхнє ставлення і до війни, до зброї загалом?
Я коротко дуже змальовую ситуацію серед сучасних церков. Як на мене, ситуація в православній церкві, церкві України найкраща. Там було найменше е, такої пацифістської риторики. Ну, тобто, якщо ми беремо ще до створи, до, е, до Томосу, ситуація в У П Ц К П, е, потім ситуація в П Ц У, там була найбільш така здорова е, риторика. Якщо брати, наприклад, У Г К Ц, частково римо-католиків, то, на жаль, там в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках дуже зловживали риторикою миру.
Е, і це мало такий негативний, негативний вплив на суспільство, тому що не уточнювалося, не уточнювалося, що це справедливий мир, говорилося просто там про мир, так?
Мгм.
А суспільство в той час, навпаки, вимага-, потребувало такої певної мілітаризації благородної. Потім десь поступово з сімнадцятого-вісімнадцятого років почала ситуація покращуватися, і зараз ми маємо більш-менш адекватну ситуацію в плані от таких закликів до молитви. Тобто не просто за мир, будь-якою ціною мир, а саме там за справедливий мир, за перемогу, за наших воїнів і так далі, тому подібне.
Мгм. А як ви розцінюєте позицію У П Ц Московського патріархату, зокрема з їхніми закликами до миру?
Але якщо брати такий концептуальний рівень, е, ні, я не аналізував е, цю, цю риторику.
Мгм. Але загалом, чи як ви її розцінюєте?
Е, ну, зараз У П Ц Московського патріархату опинилася в дуже складній ситуації. Ясно, що там є люди, яких, скажімо, така проросійська прошивка, і вони зараз мусять якось то камуфлювати, приховувати, е, підлаштовувати себе під кон'юнктуру. Це їхня проукраїнськість є вдаваною. Є люди, скажімо, нейтральні, розгублені, є люди, ну, можливо, щиро навіть проукраїнські, якщо на рівні е, священства і ієрархії, на рівні мирян, я думаю, там є люди, ну, звичайні українські люди, але вони, скажімо, опинилися в дуже незручній ситуації, якою за таких умов має бути оптимальна державна політика, навіть там громадська активність, я не можу сказати. Дуже складна тема.
Мгм. А, а, на сам кінець цікаво то, чи можна вже замовити вашу книгу і в якому видавництві?
Е, наразі вже почалося передзамовлення книги, її можна буде замовити в видавництві Руслана Халікова, і вона з'явиться приблизно за три тижні. В Україні фраза два-три тижні е, специфічно звучить, але наразі так.